Ми, громадська організація "Фонд громади міста Черкаси", вирішили організувати акцію "Подаруй різдвяне тепло черкаському солдату". Її мета полягає в тому, щоб небайдужі люди, черкащани, приносили подарунки ось на такий пункт збору подарунків. Зараз він у нас знаходиться тут, біля будинку торгівлі. Наші волонтери стоять з 11 до 7. Ми склали рекомендований список подарунків, які можуть приносити люди. Наприклад, це можуть бути настільні ігри, книги, якісь, можливо, теплі речі, цікаві, пошиті вами з любов'ю, зв'язані. Такі якісь приємні речі, які будуть гріти душу солдатам.
Багато людей приносять подарунки, жертвують кошти для солдат. Але хотілося б більше, тому що солдат багато і їм не вистачає цього всього. Хочеться кожному передати частинку різдвяного духа, тепла.
Також ви можете долучитися і іншим чином до нашої акції, придбавши за благодійний внесок отакі гіпсові фігурки, виготовлені нашими волонтерами з теплом і любов'ю. Це не обов'язково має бути щось такої першої необхідності. Суть в тому, щоб наші солдати отримали тепло, отримали любов і підтримку в цей нелегкий для них час. Ми запаковуємо їх в такі от красиві патріотичні упаковки, і кожна людина, яка принесла подарунок, підписує листівку, таку вітальну, вона може привітати солдата від себе. Ми разом з Центром допомоги армії тоді будемо їхати на схід України і передавати в руки нашим солдатам.